Будь ласка, що вам найбільше сподобалось на конференції? Який потік, може, чи якась лекція конкретна?
Ну, потік, звісно, нам більше сподобався про фрілансерів, оскільки ми найбільше цим цікавимося і цим займаємося, починаємо займатися.
Маленька аутсорсингова компанія.
Так.
Можна.
Дуже інформативна була, скажімо, конференція. Багато чого дізналися.
Цікаво було послухати, як поєднувати подорожі і роботу разом, щоб воно одне одному не заважало, навпаки, сприяло.
Виступ Орест Зуба дуже сподобався. Справді хороший його і блог цікавий, і виступ був дуже хороший.
Взагалі цікаві люди зібралися, які.
Також, що мене приємно вразило, що було дуже професійно на цьому форумі, це фотооператор. Типу вони, ну, принаймні один фотоапаратор знімав дуже цікаві моменти, цікавих людей вибирав зал. Я думаю, ви зможете побачити фотозвіті.
Ну, дійсно мотивуюча була конференція. Тобто я зараз хочу просто йти додому і щось зробити.
О, і підете додому, що ви будете використовувати з тої конференції?
Значить, я буду використовувати для початку те, що я виграв один місяць у такому коворкінгу, який називається Godot.
Годо, 25%.
Так, це я зразу йду до них. І буду працювати над собою і над нашою компанією молодою.
Будемо доробляти проект замовників, які чекають нас.
Так, ми зрозуміли, що ми багато помилок вже наробили, і тепер знаємо, як з ними боротися.
Що я буду використовувати? Олівець і блокнот мені теж дуже сподобався. І значок, що я лідер і мораліст.
А, Олег ще виграв футбол.
Так, і також футболку буду використовувати, я її вже використовую, вона мені дуже подобається, правда, вона трошки завелика на мене, але нічого, я дам комусь попрати, і вона схочеться.
Це така собі мотивація, щоб ходити в спортлайф трохи частіше.
Так, і розкачатися.
Справді дуже добре організатори постаралися, все було дуже класно, організовано, без ніяких затримок. Класні були виступи, класні слухачі. Все було дуже класно.
Єдине, що ну, типу, що деколи пересікались цікаві, тобто конференції були в кількох напрямках цікаві і, ну, не могли піти на все зразу, хоча було бажання.
Так. На двох вітках були одночасно цікаві лекції, це було.
Так.
Так, це було трохи важко пережити таку втрату.
Дякую.